Привіт, малята, хлопці та дівчата. На черзі 25-та буква українського алфавіту. Зустрічаємо буква Ф. Повторюю ще раз буква Ф. Пропоную подивитися на літеру Ф з усіх боків, що ж може бути схожим на букву Ф Дзига. Поплавок або поплавець, педаль велосипеда, Яблуко. розрізане навпіл, подібне літері ф, а ще муха, а точніше її очі. Нагадують нашу букву Ф Як і очі у бабки існує планета під назвою Сатурн. І разом з кільцями навколо неї можна розглядіти букву Ф. Скрипковий ключ в деякій мірі теж нагадує літеру Ф. Ключ. Цей інструмент для замикання та відмикання замка. Давнину мав ручку схожу на букву Ф. <звук> Сова, якщо уважно подивитися на її обличчя то відразу можна побачити характерні ознаки, які нагадують літеру Ф. СЛОН Завдяки великим вухам та хоботу також може нагадувати літеру Ф. Далі розберемо, які ж слова існують на букву Ф, імена хлопчиків, Федір, Фома, Феофан, Фелікс. Филип. Наступні імена дівчаток, Феона, Феліція, Фаїна, Феофанія. На черзі щось їстівне на літеру Ф. Фондан. Цей смаколик родом із Франції і має таку назву завдяки своїй начинці, яка обов'язково повинна бути рідкою. А так як начинкою є шоколад, то ще цей десерт називають шоколадний фондан. Фінік. А ви знали, що у цих плодах міститься велика кількість речовин, необхідних для повноцінного харчування людини? А ще фініки мають солодкий смак і можуть з легкістю замінити цукерки. Фундук або окультурені лісові горішки. Дерева, на яких ростуть ці плоди, можуть жити понад 100 років. Найбільше фундука вирощують в такій країні, як Туреччина. Фісташка ще називають горішками, що сміються, бо під час дозрівання шкара лупа в них трішки розкривається, іначе дарує усмішку. Фісташки є найдорожчими горішками в світі, бо вирощувати, збирати та переробляти їх. Досить складно. А дерева, на яких ростуть фісташки, можуть жити в середньому аж 400 років. Фейхоа – Цей екзотичний дозрілий фрукт за смаком нагадує ананас та полуницю, а за формою курячі яйця. Вживають фейхоа, розрізаючи навпіл та смакуючи желеподібною серединкою бо шкірка в нього тверда та має терпкуватий смак. Але її можна висушити та додавати, наприклад, в чай, фрикаделька відрізняється від тефтелі чи котлети в першу чергу розміром. Вона найменша, приблизно найбільша за Волозький горіх. Фрикадельки готують з м'ясного фаршу з додаванням зелені та прянощів. І головною умовою приготування фрикаделів є те, що їх потрібно обов'язково варити, а не тушкувати, запікати чи смажити. Наступні тварини на букву Ф. Фламінго. Відомо, що коліна фламінго не згинаються назад. А ще вони будують свої гнізда прямо на землі. А щоб злетіти, їм потрібно зробити невеличкий розбіг. Хазан. Хлопчик. А це дівчинка. Ці уроподібні, хоч і вміють літати, але віддають перевагу переміщатися по землі. До речі, бігають вони дуже швидко. Це обережний та боязкий птах. Фірлюк. горобцеподібний птах середньою довжиною разом з довгим хвостом 15-20 см. Фірлюк гніздиться на землі, прикриваючи своє гніздо травою. Фугу. Невеличка рибка середнім розміром з долоню. Фугу містить в своїх внутрішніх органах та шкірі дуже сильну отруту, проти якої ще не вигадали ліків. Цікавою та відмінною властивістю від інших риб є те, що фугу при загрозі життю здатна ковтати велику кількість води, перетворюючись на кульку з гострими шипами. Форель має відмінність від інших риб у вигляді крапочок. По всьому тілу. Форель є дуже спритною та швидкою. Вона вміє вистрибувати з води на висоту аж до двох метрів, а ще полюбляє багато їсти. І щось інше на літеру Ф. Фонтан. Ферма. Фен, фарба, футболка Гаразд, А зараз зафарбуємо букву Ф. Пропоную зробити це за допомогою трьох кольорів. Перший нехай буде червоний. І зафарбуємо ніжку. Далі візьмемо зелений фломастер і зафарбуємо ліву частину букви. А фіолетовим праву. І ось вийшла триколірна літера Ф. Далі будемо намагатися викласти букву Ф. Для цього нам потрібні пластикові будівельні кубики. Починаємо з ніжки. Один кубик. Другий та третій. З лівої сторони ставимо ось такий елемент. З правої ще один. Літера Ф готова. Якщо ж у вас немає подібних кубиків, можна зробити таким чином. Спочатку кладемо кільце з пірамідки, а зверху посередині олівець. Також схоже на літеру Ф. Добре. Закінчуємо ознайомлення з буквою Ф і відправляємо її до нашої дошки. Всього найкращого. До наступної зустрічі! Лик! Blick.